Кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. Дорогі у Христі браті і сестри, як же глибоко починається сьогодні ось цей уривок із святого Євангельського читання. Глибоко духовно, тому що сам Ісус Христос говорить нам про ту таємницю, яка може дозволити увійти людині у Царство Боже. Ісус Христос говорить нам, будемо казати, те легке правило, якого людина може дотримуватися і успадкує ось те визнання Богом нас. Дуже важливо, щоб Бог нас визнавав. Дуже важливо, щоб ми, ідучи на зустріч із Богом, побачили, що Господь пізнав нас як своїх дітей. Щоб Господь прийняв нас у свої небесні оселі. Ті оселі, які приготовлені для кожної людини. І щоб Господь не відкинув нас із вами туди, у те місце, яке приготовлене дияволу і його слугам. І ось це євангельське читання, цей євангельський уривок починається із цих великих, глибоких духовних слів. Хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. Але як нам зрозуміти ось ці духовні слова, які промовлені устами Ісуса Христа? Як це визнати Бога? Як це визнати Ісуса Христа? Як я можу визнати Ісуса Христа перед людьми? Адже люди бачать, я ходжу до храму. Люди бачать, я ношу на своїх грудях хрестик. Люди бачать, що я, як іду попри церкву, попри капличку, завжди перехрещуся. Це люди бачать. Значить, я перед людьми не зрікаюся від Бога. Я перед людьми не відрікаюся від Ісуса Христа.
Але сьогодні Ісус Христос, говорячи це, Він має набагато і хоче достукатися до нашої душі із набагато глибшим змістом цих слів. Ісус Христос, немов би під текстом цим, каже, що людина дорога, визнати мене – це не означає тільки слово, щоби інші люди почули. А визнати мене – це означає ще й, щоби твоя душа, щоби усе твоє життя визнавало і славило Бога. Бо інколи, по правді кажучи, дорогі у Христі, за цим зовнішнім виявом нашого визнання Бога є велика порожнеча у нашому серці. Коли ми зовнішньо кажемо і показуємо, що віримо у Бога, а всередині, у своїй душі, Бога зовсім немає. Учить Свята Церква і по-особливому цей уривок із сьогоднішнього Євангелія каже, визнати Бога – це означає жити Словом Божим. Визнати Бога – це означає, так як ти, людино, бачиш інших людей, то у тих інших людей, якщо ти хочеш сказати, що ти не відрікаєшся мене перед людьми, то у тих людях ти маєш, людину, побачити образ Божий. У тих людях ти, людино, маєш побачити також ту душу, також маєш побачити у тих людях і визнати, що і ті люди, ті твої ближні, також є діти Божі. Так само, як і ти, людина, є дитина Божа. Щоб визнати мене перед людьми, каже Господь, ти маєш жити моєю істиною, маєш жити моєю правдою, не своєю правдою, а моєю.
Жити правдою Божою – це інколи кардинально відрізняється, як жити правдою нашою. По правді нашій ми можемо сказати, що коли мене образила людина, то я маю право на неї тримати ту обіду. Коли хтось на мене щось наговорив, то я маю право на ту людину мати якусь злобу у своєму серці. Це і по правді нашій людській. І багато хто, навіть кажучи, що це логічно, як же я можу відноситися по-доброму до іншої людини, як же я можу любити іншу людину, якщо та людина так погано зі мною поступає? Це ми живемо по своїй правді тоді. А жити по правді Божій – це означає пробачити. Це означає інколи навіть самому попросити пробачення навіть тоді, коли ми розуміємо і ми думаємо, що ми ні в чому не винні. Як говориться у Святому Письмі, у Старому Завіті, коли людина приносить жертву Богові ще в Старому Завіті і має на своєму серці образу на когось. Каже Бог устами пророків, устами святих, нехай людина жертву залишить і піде спочатку примириться зі своїм суперником. Бог не каже у цей час, якщо ти, людино, винна, то піди попроси пробачення, а якщо не винна, то нехай у тебе просять пробачення. Бог не виясняє. Богу це не потрібно. А Бог каже, примирися. За будь-яких обставин. Що би не було і як би ти, людино, не думала. Чи ти винний, чи не винний. Чи ти щось заподіяв, чи ти взагалі нічого злого не робив. Примирися. Бо поки ти не примиришся, поки ти не можеш принести жертву Богові. Поки ти, людино, будеш мати гнів у своєму серці, поки ти будеш мати злобу у своєму серці, та жертва твоя не буде гідна перед Богом.
Потрібно жити правдою Божою. Ось це є правда Божа. Це є правда Божа, це є та істина, яка має стати, немов би, тим фундаментом нашого життя. І якщо ми так і з вами будемо жити, дорогі у Христі, браття і сестри, то тоді ми можемо із легкістю на серці сказати, що я визнаю Бога перед людьми. І визнаю не просто своїми словами чи якимись показовими вчинками, а визнаю своєю душею. Бо бачу у своїх ближнях також подобу Божу. Бачу у своїх ближнях також дітей Божих, які є мої духовні брати і сестри. Що ж говорить далі Ісус Христос? А Ісус Христос говорить, будемо казати, такий антонім, тобто протилежність цього речення. Бо каже Він спочатку, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. А потім продовжує і каже, а хто зречеться мене перед людьми, того зречуся і я перед Отцем моїм Небесним. Зректися Бога – це означає не бачити Його любов. Означає не бачити і не проявляти любов від себе і до Бога, і до ближніх. Зректися Бога – це означає закрити свої очі і не бачити тих, хто є поруч зі мною. Інколи ми можемо навіть казати, я ні на кого не ображаюся, я ні на кого не маю злоби, я усіх пробачу. Так є у нашому житті, я всіх пробачу. Я з усіма живу мирно. Але з ким ти, людино, живеш мирно? Людина живе мирно лише з тими, кого бачить. Але дуже багато є тих, хто є поруч із цією людиною. Дуже є багато тих, хто є поруч біля нас. Але ми відвертаємо свій погляд, щоби не побачити, щоби не відчути, щоби не співпереживати.
І цим самим ми зрікаємося від Бога. Чому? Тому що зрікаємося від тих людей. Тому що не бажаємо їх бачити. Тому що не хочемо їм допомогти. Як допомогти? Допомогти словом. Інколи слово знаємо добре, що може дуже допомогти. Словом можемо підтримати, словом можемо розрадити. Не хочемо інколи побачити і допомогти милостиною. І не хочемо навіть відчути отой палаючий погляд тої людини, який звернений на нас. Не хочемо ми. І коли ми так поступаємо, Ісус Христос каже: ти, людино, зрікаєшся мене. Зрікаєшся мене перед цими людьми. Бо як я сказав, що і найменший є гідний мене. Лишіть цих найменших, бо і вони діти Божі. Ти, людино, перед ними зрікаєшся від мене. Ти, людино, не хочеш через них, через допомогу їм, через любов до них піднестися серцем до мене. І це сьогодні також Ісус Христос учить. Каже, людино, знову ж таки, не тільки словом, але ділом покажи, що ти мене не зрікаєшся. Ділом покажи, що ти мене визнаєш. І особливим прикладом є для нас будь-який святий. Сьогодні, у цю першу неділю після П'ятидесятниці, церква вшановує всіх святих, які прославили Бога, всіх нам відомих і невідомих, всіх, хто своїм життям догодив Богові і сподобився після своєї смерті жити із Богом у вічному царстві. І Господь якраз на прикладі всіх святих показує нам, як потрібно жити, не відрікатися, як потрібно не зраджувати Бога, а як потрібно любити. Любити не тільки словом, але любити своїм життям. Любити не тільки показово, але любити таємно у своєму серці.
Бо каже також Господь, нічого нема таємного, щоби не стало явним. І це не тільки про погане. Інколи ми це, цим пояснюємо тільки погані вчинки, які є таємними у нас. Але таємне також є і добре. Якщо ми любимо Бога не показово, не так, як фарисеї, дотримуємося Його істини, Його правди, не показово, не так, як фарисеї, а таємно у своєму житті, то тоді явно ми також не переступимо Його закону. Явно ми також будемо бачити тих, хто є поруч із нами. Явно ми будемо визнавати Бога і не зрікатися Його. І удар від Бога почуємо, що і Він не відрікся від нас, а визнає Ісус Христос усіх нас перед Отцем Своїм Небесним. Ось над цим сьогодні задумуючись, дорогі у Христі браті і сестри, постараймося зробити наше серце відкритим для того, щоб побачити, щоб відчути, щоб допомогти, щоб послухати тих, хто є поруч із нами. Постараймося, щоб наше життя не було показовим, а щоб наше життя було наповнене істиною і правдою Божою. Щоб ми ту свою правду, а інколи правда це є нашою гордістю, відкинули, а жили тільки відповідно до Божих законів, відповідно до того, як Бог бажає, щоб ми жили, до Божої волі. І нашу волю підкорили Йому, щоби Бог потім у кінці усіх нас міг визнати перед престолом Божим, перед Отцем Своїм Небесним. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!